А хто із вас взагалі пробував хоч раз оці лайфхаки в соцмережах, да? Де можна там завдяки якійсь там щотки, зубної пасти, там, видалити пляму, яким там тридцять років, да? Там, вимити золото, там, буде блистити, да? Ні, не всі матьори, ніхто не пробував. М-м. Ну, давайте так, з іншого ракурсу. Ну, хто після цього знову ремонт робив? Або меблі перетягував, або машину, оце тоді, як там показують, там бери молоток, все, там ремонт скла. Це ж железно, ти нове скло покупаєш. Що, ніхто не пробував? Та я не вірю, то в морозі сидите. А, да, дивіться, і саме, що цікаво, да, от ти заходиш, там вже в коментарях написано: лохотрон не працює, лохотрон не працює, не працює, бля. Там же вже, вже, да, оці призо-, призери премії Дарвіна, вони ж всі спробували. Ти такий думаєш, ага, дві тисячі коментів, бля, от трьохсот не получилось, а я все-таки піду і зараз відремонтую оце скло, блядь. Ну чому так, ну народ, ну треба спочатку читати, а потім вже щось робити. Тому, да, гарного дня всім, хорошого вечора. І ще таке питання, народ, хто дивиться, будь ласка, приходьте в соцмережі, Інстаграм, Тікток, що там я маю ще сказати, я вже не пам'ятаю. Коротше, підписуйтесь, там багато різного контенту, чисто про наше життя, щоб трохи ви відвлеклись.